Сьогодні ми розберемо одну справді революційну філософію самонавчання. Її розробив український мислитель Валерій Курінський. І, знаєте, ця система здатна перевернути з ніг на голову все, що ми звикли думати про здобуття знань. Це про те, як перетворити навчання на справжній акт особистої свободи.
Тільки вдумайтеся в ці слова. Це ж прямий виклик усій нашій системі освіти. Ідея, що механічне зазублювання – це не просто неефективно, а навіть шкідливо. Курінський, по суті, каже, що такий підхід віддаляє нас від самих себе, від власної природи.
Знайоме відчуття, правда? Коли годинами сидиш над книжкою, а в голові порожняча. І це відчуття втоми, боротьби – це не просто так. Це симптоми фундаментальної проблеми, яку і намагається вирішити постпсихологічна автодидактика.
І ось ми підходимо до першого, мабуть, ключового принципу цієї системи. Все починається з фундаментальної зміни фокусу. Не назовні, а всередину.
Різниця тут колосальна. Ну, як нас зазвичай вчили: вивчай книгу, конспектуй параграф. А Курінський пропонує щось зовсім інше – вивчати не книгу, а себе в процесі читання цієї книги. Адже, погодьтеся, будь-який підручник може набриднути, а от спостерігати за собою – цей процес невичерпний.
І тут з'являється поняття внутрішнього спостерігача. Курінський називає це здоровим роздвоєнням. Це не патологія, ні, це надзвичайно потужний інструмент. Уявіть, одна частина свідомості щось робить. Читає, слухає, пише, а інша просто спокійно і об'єктивно за цим спостерігає. Саме це дозволяє вчитися без тиску, зі справжньою цікавістю.
І от коли з'являється цей спостерігач, він приводить нас до абсолютно нового розуміння пам'яті. Тут звичні уявлення буквально розлітаються на друзки, а натомість з'являється набагато ефективніша модель.
Це ж одвічне питання, так? Воно хвилює, мабуть, кожного, і відповідь, яку дає автодидактика, може справді здивувати.
Ось так, просто і радикально. Курінський повністю руйнує міф про пам'ять як якийсь м'яз, який можна накачати. Він каже, що пам'ять є в кожній клітині нашого тіла, і тому намагатися силою впихнути в неї інформацію – це абсолютно марна справа.
Яка ж влучна метафора. Коли ми щось тупо зубримо, ми ніби засвічуємо цю плівку силою, тиском, і ніякого зображення не залишається. А справжнє запам'ятовування – це не тиск, це делікатний, обережний процес, схожий на те, як фотограф робить знімок.
Так як же отримати це зображення? Виявляється, ключ в емоціях. Ми по-справжньому запам'ятовуємо не те, що мучимо, а те, що щиро полюбили. Коли є внутрішня свобода, коли немає примусу, коли є справжній захват від матеріалу, от тоді інформація ніби проявляється сама, без жодних зусиль.
Добре, свобода, захват, любов звучить чудово. Але як цього досягти на практиці? І відповідь знову несподівана. Ключ у нашому тілі, у фізичному русі.
І це треба зрозуміти буквально. Будь-яка розумова дія – це фізична дія. Кожна думка, кожна асоціація – це не щось абстрактне. Це конкретний рух, це фізичний акт з'єднання образів у нашій свідомості.
Найкраще це видно на прикладі вивчення мов. Курінський вводить таке поняття, як національний тембр. Що це таке? Ну, якщо просто, це така собі фізична точка в роті, де концентрується напруга мовного апарату. І саме ця точка надає кожній мові її унікального, неповторного звучання.
А давайте просто зараз спробуємо це відчути. Промовте український вабик, як його називає Курінський. «Піду додому». Спробуйте відчути, де саме в роті збирається напруга. А тепер для контрасту промовте російський «Ей, ти». Відчуття ж зовсім інші, правда? Напруга фокусується в іншому місці. Ось це і є той самий фізичний пошук центру мови, вхід у неї, так би мовити, з кухні, а не з парадного.
І от, пройшовши через усі ці етапи самоспостереження, новий погляд на пам'ять, фізичність мислення, ми підходимо до найголовнішого – до самої вершини цієї філософії.
Бо виявляється, що вся ця система, вона взагалі не про те, як вивчити мову чи математику. Це щось набагато більше. Це, по суті, інструкція до життя. Кінцева мета – це безперервний процес самостворення, а конструювання власної особистості – це і є найвища форма творчості, доступна людині.
І ось вона, мабуть, найпотужніша думка. Особистість – це не щось статичне, не те, що нам дано від народження. Це навичка. Така сама, як уміння плавати чи грати на піаніно. Навичка, яку ми відпрацьовуємо щодня, кожною дією, кожною думкою, кожним переживанням.
І це, власне, залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Якщо особистість – це навичка, і кожна мить нашого життя є її тренуванням, то яку ж саме навичку кожен з нас відпрацьовує просто зараз?